Компенсація для бізнесу. В Івано-Франківській громаді підприємцям відшкодовують 50% від вартості генераторів, інвенторів або ж старлінків. Гроші на це виділяють з місцевого бюджету, але за умови, якщо ті облаштують в себе пункти обігріву. Як можна отримати такі виплати та хто це вже зробив, у матеріалі Ольги Нестерук.
Ініціатива ваучерної підтримки підприємців на території Івано-Франківської громади стартувала ще у 2022-му, коли розпочались перші відключення. Розмір компенсації за придбане обладнання насамперед залежить від його виду.
Це є половина вартості від самого обладнання, яке придбав підприємець. Але якщо ми говоримо про супутниковий зв'язок, це є не більше як 20 тисяч гривень. Якщо ми говоримо про генератори або про інверторні системи, це є не більше як 30 тисяч гривень.
Податись на компенсацію можна у двох форматах. Перший з них – онлайн.
Так виглядає головна сторінка нашого сайту. У нас є окрема колонка сервіси, де оперативно можна замовити деякі послуги в режимі онлайн. Тобто серед них ми бачимо є ваучерна підтримка бізнесу. За допомогою банку ID заходить в свій персональний кабінет, вибирає цю ж послугу, і ми бачимо, що в послузі є одразу вся інформація, яка необхідна підприємцю. Тобто перелік необхідних документів, які він додає, заяву він собі скачує, офіційна згода на облаштування пункту обігріву.
Також податись на відшкодування можна і офлайн. З пакетом документів варто звернутись у відділення ЦНАПу.
Сам прийом буквально займає до 10 хвилин. Людина, як правило, до нас вже приходить підготовлена, тому що вона бачить, які документи необхідні вже на сайті, або вона до нас приходить для того, щоб отримати консультацію. Місяць часу ця заява розглядається, вона розглядається спочатку профільним департаментом, це департамент економіки, якщо все добре по документах, і вона направляється на рішення виконкому.
Загалом же на відшкодування з часу запровадження ініціативи подалось уже близько 30 підприємців. На сьогодні всі бізнесмени, які подали заявку на компенсацію, отримали позитивну відповідь. Серед потенційних претендентів на кошти – перукарні, салони краси, міні-пекарні, продуктові магазини без алкоголю та тютюну, а також заклади харчування. Останніх, до речі, у цьому списку найбільше. Майже на старті ініціативи заявку на компенсацію коштів за придбаний генератор подало керівництво одного із закладів харчування, що в центральній частині міста.
Вирішили скористатися такою нагодою для того, щоб завжди в нашому закладі було світло, та люди могли скористатися такою нагодою, коли немає вдома світла, прийти і зарядити там павербанки, телефони і можливість там підключитись до інтернету. Коли виключається світло, тобто в нас буквально йде 10 хвилин на підключення кухні, обладнання всього, підключення світла, і це нам дає змогу продовжити далі працювати без всяких проблем.
Саме облаштування так званого пункту обігріву є головною умовою отримання компенсації.
Люди можуть присісти за столик будь-який, де є розетка, та підключити будь-який гаджет до зарядки. Загалом це ті люди, які проживають саме в центрі, поблизу, які от спускаються саме до нашого закладу, та це їм дає змогу саме відпочити.
Остаточне ж рішення щодо компенсації приймається на засіданні виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради. У разі погодження кошти приходять підприємцю на рахунок, який він подав з пакетом інших документів.